Всім привіт! Сьогодні розбираємо приклад з тесту S A T. Нам кажуть, що х мінус два – це factor. Що таке factor? Це дільник ось такого полінома p від x, ми його з вами бачимо. І нам кажуть, що з наступного є правильним. Одразу треба зрозуміти, що це питання на remainder theorem. Що таке remainder? Це залишок, остача від ділення. Дивіться, якщо я поділю оцей поліном на х мінус два, якщо, якщо це factor, у вас не має бути остачі, тобто ви ділитесь націло. Наприклад, якщо ви берете число дванадцять, да, то, наприклад, число два або три або шість будуть factor. А ось, наприклад, число п'ять або сім не будуть, тому що дванадцять не ділиться на них націло. Відповідно, якщо ми розуміємо, що при діленні на х мінус два остачі немає, значить остача буде нуль. А далі ми використовуємо ось таку теорему. Якщо ви ділите щось на форму х мінус c, то якщо я візьму ось цей поліном, да, який я хочу розділити, і туди замість х підставлю значення c, я знайду одразу остачу від ділення. Відповідно, ми ділимо на х мінус два. Якщо порівняти з формою х мінус c, то ми розуміємо, що наша c дорівнює два. Щоб знайти остачу, я підставляю в p замість х два. У нас виходить а помножити на два в кубі вісім мінус чотири плюс b на чотири мінус п'ять. І в результаті ми маємо отримати остачу. А так як ми вже з вами вже сказали, ми ділимо націло, значить остачі немає, вона нуль. І далі нам залишається розкрити дужки. вісім мінус чотири – це чотири, тобто чотири а мінус b дорівнює нуль. І ось ми бачимо якраз варіант D, який і буде правильним.